В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо цю історію про блудного сина, як у нас говориться, і ця неділя має таку назву. Але спробуємо подивитися на тих дійових осіб, які тут є. Ну і чи насправді дійсно тут один блудний син. Отже, дивимося найперше на молодшого сина. <clears throat> Що він каже? Він каже: тату, я хочу, щоб ти дав мені частину свого маєтку. Заповіт, спадщину. І тим самим він говорить про те, що тату, е, ти знаєш, ти в моєму серці, ти в моїх думках, ти для мене вже помер. Бо дай маєток, дай спадщину. Спадщина дається коли? Ну, то тоді, коли людина померла. Відповідно, тату, ти для мене якби помер, це вже я сам хочу керувати в своєму житті, я вже сам все хочу вирішувати, тому давай, будь ласка, те, що мені належить. <clears throat> Тато дає. Що відбувається далі? Так, цього батька, принизивши перед всіма навколо, він не просто зробив це, він пропиває цей маєток з блудницями. Тобто він ще більше якби принижує цього тата, але тим самим принижує себе. До чого доходить? Він бере і їсть разом з свинями. Свині для єврейського народу то є нечисті тварини, а тому пасти свині, а це означає найнятися до поганина, це є взагалі найнижчий ступінь, що лиш може бути. Ніякий єврей не дозволив би собі їсти разом те, що їдять свині, пасти свині. Не дозволив би. Розумієте? А він робить це. Що це означає? Настільки йому зле, настільки йому погано, що він змушений просто це робити, ну бо помре. Бо реально помре. Тут є такий момент, який зразу нам невідчутний. Прочитаю. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Ще раз уявляємо, він пасе свині. Дають стручки, тобто дають цю їжу цим свиням. Як ви думаєте, він що, не міг взяти? Та свиня банально не доїла, то він не міг взяти того? Він бажав би був наповнити живіт свій тими стручками, що їли свині. То чому він не їв? Чому він не брав те, що їли свині? Щось дуже сумніваюся, що цей господар, який його найняв, прям стояв перед свиньми і звіряв, ага, скільки свиня з'їсть, а скільки ти з'їсиш. Ну та не робив той господар такого.
Нам євангелист хоче показати щось інше. Питання стоїть не просто в тому, щоб наповнити живіт свій стручками, не просто в тому, щоб взяти і наїстись. Питання в тому, що ніхто не давав йому. Питання опіки однієї людини до другої, питання любові однієї людини до другої. Відповідно, цей син не просто відчував голод фізичний, він відчував голод людини, людський. Я нікому не потрібний, мені всім байдуже на мене. Розумієте, я для всіх помер. Я існую, і що з того? Ось що він відчував. Не просто фізичний голод, а що він, вибачте, так скажу, не потріб для всіх. Ось що він відчував. Оце його найбільше добивало. І коли він зараз буде думати про свого тата і про тих слуг, то показується, наскільки тато по-людськи ставиться не просто до синів своїх, а до слуг по-людськи ставиться. Ці слуги для них, для нього не є ніхто. Ці слуги для, для нього є люди. І він з повагою ставиться до цих слуг. От що хотів принаймні цей син молодший, щоб я в очах інших взагалі був, живий був, а не непотрібний. Дуже добре, звичайно, в цьому синові, що він вертає, він опам'ятався, він вертається до батька. І дуже добре, що в цьому синові є спогад. Мій тато добрий, мій тато мене любить. Цей господар не любить мене. Всі навколо, з якими я п'ять днів тому пиячив, не люблять мене. Я не потрібний для них, але тато любить мене. Як важливо мати оцю пам'ять, оцю свідомість, що мій тато мене любить. Ну і ми знаємо, мій Бог, то йде мова про Бога, мене любить. Як низько би ти не впав. І всі, для всіх ти би був ніхто. Тримайся за те, що Бог тебе любить. Вертайся до цього Бога. Вертайся до нього. То це є перша дієва особа. Ми бачимо другу дієву особу – син, старший. І хоча говориться, що цей перший, молодший, є блудним, то насправді цей другий старший також є блудним. Але не так очевидно. Що він робить? Що він робив протягом всього цього часу? Він був на полі. Він працював для свого тата. Він ідеально виконував всі заповіді. Він навіть сам каже, Ба, батькові, я ніколи не порушив приказу твого. Я все робив так, як ти мені сказав. Я все робив. Знаєте, проблема цього старшого сина не в тому, що він йде і прямо грішить. Того молодшого сина проблема. Але проблема цього сина, що він ідеально все виконує. Як би це парадоксально не звучало. Проблема цього сина, що він знає, що він ідеально все виконує. А тому мій батько мусить мене любити. Мій батько вже не любить мене, тому що я його син, а він мій тато. Ні, я заробив на цю любов. Я кожен день заробляю на цю любов. Я доказую своєму татові, що він мусить мене любити. Ось в чому проблема цього сина. Ти нічого не маєш заробити, нікому нічого не треба доказувати. Тато і так тебе любить. І так тебе любить. То отже, цей син насправді блудний. Чому? Бо він заблукав. Його спосіб життя не на правді базується, а на, то, на тому, що він сам собі отак вигадав. Я маю заробляти цю любов. І от оці два сини нам трошки е, подібно нагадують про минулу неділю, де було митар і фарисей. То от митар дуже подібний до цього молодшого сина, де прийшов, грішив, грішив, явно грішив. А о фарисей, книжник, священник і так далі, який завжди виконував те, що каже Бог, навіть більше, він думав, що він заслужив на цю любов Божу. А її неможливо заслужити. Це подарунок. Це подарунок. Ми йдемо до третьої дівої особи, і це є хто? Тато. Це є тато. І ви знаєте, ні, давайте ми підемо до четвертої. Четверта діва особа, яка тут абсолютно неочевидна, її не видно, це є я. Це є ти. Ти можеш дивитися на молодшого сина і казати, ну, грішник конкретний. Ну, я так ні. Я, ну, я теж грішу, але не так. Не так. Ти можеш дивитися на цього е, старшого сина і казати, ну, я, ну що я не, розум, не розумію, ну що я. Ти можеш дивитися на цього тата і казати, слабак. Слабак не покарав своїх синів, не показав, як то має бути. Слабак. Як то? Зарізавши годоване теля. У нас переклад не відображає тих всіх моментів, але там, там говориться, Теля, якого годували зерном. Тобто йде мова, що цю тварину спеціально на протязі довгого часу готували для неймовірно великих, ну розумієте, якихось речей. Або принести жертву в храмі, або величезне свято. Ну як він міг та в храм би приніс ту тваринку? Як сина блудного давати йому то теля? Ну що він роз, розтрачає оце все? Іншими словами, четвертою дієвою особою є ти і я, кожен з нас, який осуджує, якому нічого не подобається, який і так би не вчинив, так собі думає, не вчинив би як молодший син, і не вчинив би як старший син, і не вчинив би як тато. Але насправді це ілюзія. Бо в своєму житті ти деколи є як молодший, а наступний день ти вже покаявся, оправдався і вже думаєш, що заслуговуєш на ту любов. І ти впадаєш як старший. А потім не хочеш через жорстокість серця свого прийняти того, хто кається. Вернемось до третьої дієвої особи, тої, власне, яку хоче нам показати Ісус. Подивіться, чи для тата настільки важливо, що робив молодший син? Ні. Чи для тата настільки важливо, що робив старший син? Ні. Для тата важливо, що і цей, і цей є його син. О, що для тата важливо! Це є його син. Чи не важливо те, що менший син згрішив, і тато вже йому все пробачив? Ні, важливо. Важливо, щоб він навернувся, прийшов до тата свого. Але коли він приходить, тато його приймає. Тато виглядав постійно в вікні, де то мій син. Не щоб осудити його, не щоб принизити його, не щоб сказати, ти ніхто, де ти був, грішнику останній. Ні. А для того, щоб кинутись на шию. А це зворот, який показує дитячість. Він з дитячою любов'ю далі любить цього свого сина і прощає йому, чому бо той приходить. І з такою самою любов'ю він любить старшого сина. Сину, ти ж постійно зі мною, хіба ти не розумієш, тобі не треба заробляти. Тобі треба жити зі мною, тішитись, що ти біля мене. Ось що важливо. Тому Ісус хоче сказати, подивіться на Бога нашого. Ви думаєте, що це немилосердний, який карає тільки за гріхи, б'є по пальцях і хоче тебе принизити? Не такий це справді Бог. Чи ви думаєте, що це управитель, господар, якому тільки треба сліпо служити, слова не можна нічого сказати, нічого попросити, бо він теж Буде незадоволений? Не такий цей Бог. Цей Бог тато, який любить. І для нього важливіше навіть не те все, що дія, для нього важливіший ти. Ти мій син, ти моя донька. Оце для мене важливо. Будь зі мною. І він щасливий. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за цю історію, якою Ти вчиш нас. Ми можемо бути синами дочками в гріхах явних, а можемо бути в неявних, як старший син. Але, Господи, дякуємо Тобі, що Ти нам відкриваєш, який Ти є насправді. Оце важливо, що Ти тато, який любить, тато, який прощає, тато, який виглядає, тато, який чекає на Тебе. Тому, Господи, ми просимо Твоєї благодаті, щоб не відкладаючи на завтра, ще на колись там, а щоб якнайшвидше у своєму серці ми завжди бігли до Тебе, ми завжди опам'ятовувались, ми завжди не хотіли жити без Тебе. Ні, тато, хочемо жити з Тобою. Чому? Бо Ти добрий. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.